Короваєм вас вітаєм і здоров'я вам бажаєм. Під веселий рідний спів посилаєм вам уклін.
Мы приветствуем вас, дорогие друзья!
Ми вітаємо вас, шановні друзі!
Дорогие друзья, у нас сегодня праздник, День национальной культуры украинского народа городской общественной организации «Перевесла».
Ми раді бачити вас на святі української поезії в нашій літературній гостині.
Галина Песковая читает стихотворение «Знов весна і знов надії». Встречайте!
Знов весна і знов надії в серці хворім оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають. Весно красна, любі мрії, сни мої щасливі. Я люблю вас, хоч і знаю, що ви всі зрадливі.
С праздником, дорогие друзья! Зачекай хвилину, річка швидко плина, де прийшов ще милий, де цвіте калина. Ой, річенька, річка, не біжи так бистро, ще мені мій милий не приніс намисто. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте. Буду любити Буду любити тебе, ще не виглядає милий біля тину, не настав ще вечір, не цвіте калина. Ой, матуся ненька, я піду до млину, скоро прийде милий, зацвіте калина. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, буду, буду любити тебе. Буду.
Присвячується нашим чоловікам. Не кидайте руки, діти. Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, та дівчину маю. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як поїхав за Дунай, на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще дівка кірпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Погасили каганець, полягали спати, як за тії бараболі, та й давай тікати. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Утікав я через тин, через перелази, били мене ціпом, ціпом аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
И вновь на сцене вокальная группа «Берегиня» с песней «Била мене мати». Аккомпанирует Светлана Домбровская.
Гуляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати не спала, усе чисто чула, та й мене не сварила, сама така я була, та й мене не сварила, сама така я була.
Песня «Летіла зозуля» исполняет фольклорный ансамбль «Берегиня». Встречайте!
Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати, вона прилетіла дочку рятувати. Якби мати знала, яка в мене біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, зозулею солі. Мамо ж моя, мамо, як тяжко без долі. Мамо ж моя, мамо, як
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Хай зелений журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна чарівна, шла до нього, як до березня весна, і не знала, що ця музика чарівна, я понесла Моє серце скрипалю. Сіла птаха, білокрила над тобою, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Бодай той когут нудив, що мене рано збудив, мала я нічка мала, я щеся не виспала, мала я нічка мала, я щеся не виспала. Причини Божі ночі, на мої карі очі, причини ще й другую, на мене молодую, причини ще й другую, на мене молодую. Казала мені мати, зелене жито жати, а я жито не жала, бороздоньці лежала, а я жито не жала, бороздоньці лежала. Казала мені мати, з хлопцями погуляти, погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. А я собі гуляю, як рибка по Дунаю, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями.
Знудив, що мене рано збудив, мала я нічка мала, я ще вся не виспала. Мала я нічка мала, я ще вся не виспала. Співають усі! Подпевайте, кто знает. Поехали! Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, раз, два, під копитом камінь тріснув, раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув, раз, два, соловейко в гаю свиснув, раз. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати, раз, два, виклич мені дівча з хати, раз, виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, раз, два, щось я маю їй сказати, раз, щось я маю їй сказати, чи не пила.